Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні ми поговоримо про важливу підкормку полуниці на початку наливу ягоди. Коли в нас відбувається початок наливу ягоди, нам необхідне добриво з великим вмістом калію. І так, ми вносили сьогодні по капельному поливу таке добриво фірми Солінур, як десять п'ять тридцять дев'ять плюс два магнія і Т Е, це мікроелементи. З розрахунку на двадцять сотих вісім кілограмів. Також ми вносили кальциніт торгової марки фірми Яра Ліва з розрахунку шість кілограмів на двадцять сотих. І давали Байкал. Це комплекс поживних бактерій для покращення ґрунту, щоб краще усвоювалась наша підживка торгової марки Кісон. І сьогодні ми будемо також проводити останнє листове оприскування препаратом Фертісет для кращої завязі і цвітіння, тому що в нас вже йде налив ягоди, завязь і цвітіння, тому що в нас тут посаджені сорти нейтрального світового дня. Зараз я вам покажу, в якому стані знаходяться наші кущі. Це сорт Анія. Вона на смак дуже смачна, має присмак лісової земляніки. Дуже ніжна ягода, насичений в неї аромат земляничний. Можемо наглядно бачити. Така в нас завязь. Також цвітіння йде обільне. Отак виглядають кущі. На даному етапі нам потрібні добрива з великим вмістом калію, для того, щоб ягідка набирала якомога більше солоду, сахарів і також краще наливалась, тобто була крупнішою. Кальцій потрібен для поділу клітин. При поділі клітин краще буде працювати калій. Це сорт у нас Мальга. Ягідка потрішечку наливається і цвіте. Можна бачити наглядно.
Такі кущики, такий стан. Також Байкал ми даємо для того, щоб покращити наш ґрунт. Він збагачує його поживними бактеріями, поживною мікрофлорою, та що пригнічує патогени, тим самим робить краще усвоювання наших з вами підкормок. Також збагачує повітрям, точніше, ну, киснем ґрунт, що дає змогу легше розвиватись корневій системі. Це у нас вже Світ Н. Багато завязі ще стоїть в кущах, ще не лягає. Але є такі міста, в яких уже гарно це можна бачити. Такий вигляд мають кущики. Сорт Світ Н. Ось тут трішки більше видно. Завість трішки більше. Почала лягати. Ось дивіться, яка краса. Днів через чотири-п'ять будемо смакувати першу ягоду. І десь приблизно п'ятого, шостого, сьомого червня почнуться масові збори. Зараз ще сходимо з вами, вам продемонструю сорт Кабріла. Поки йдемо по дорозі, покажу вам такі кущі на сорті Світен з масовою загрузкою. Зрозуміло, що є трішки гірші кущі, тому що це відкритий ґрунт, багато факторів, десь якийсь кущик, можливо, підгриз жучок. Це у нас сорт Кабріла. В минулому році Вона пережила тяжкий рік, в неї була п'ятнистість дуже тяжка, також погано перезимувала, але трішки вичухалась. Перша хвиля буде в неї не сильна, але на наступний рік вона покаже дуже гарний врожай. Ой, на наступний рік, на наступне плодоношення. Ось можемо бачити наглядно. Це Кабріла. Цей сорт мені найбільш подобається, тому що у нього дуже-дуже приваблива ягода. Вона має характерний блиск, вона є плотною і дуже смачною. Також вона саме швидко в'яже ягоду. Від цвітка до ягоди в цього сорту вісімнадцять днів. Тобто тільки зацвіла і дуже швидко зав'язала ягідку. Отак виглядають кущі, можете бачити. Йду ось по одному рядочку. Бачите, попадаються трішки гіршенькі, але так все виглядає. Кому було цікаво, підписуємо, ставимо лайки, коментуємо обов'язково. Далі вам покажу плодоношення цих сортів повне. Після плодоношення буду показувати, як підготувати дані сорти на друге плодоношення і отримати в друге плодоношення більше врожай гарної, якісної і смачної ягодки. Слідкуй, підписуйся. З вами була Шалена Батьківщина. До нових зустрічей. На все добре.